Доброго дня, пані і панове. Сьогодні 12 травня 2024 року. Учора в своєму паркані я знайшов лист з Обухівського районного управління поліції за підписом начальника поліції, підполковника поліції Максима Дьоміна. Стосовно моєї скарги на дії працівників поліції Кагарлицького відділення. Там ці працівники тоді прийняли від мене скаргу на бездіяльність і неправомірні дії працівників Приватбанку, які відмовилися приймати від мене усне звернення, а взяли за шлейку сумку охоронець і витягнув мене на вулицю. І моє усне звернення не було зафіксовано і не було прийняте. Я з цього приводу звернувся до дільничого поліції Винограда, а той передав начальнику поліції Бандурі, Бандура передав Барченко, і Барченко мені прислав листа, що він вважає, що порушень ніяких немає, і порадив звернутися до банківської установи і з питаннями, які мене цікавлять. В общем, запустив шарманку, я на них поскаржився, що я до них звертався згідно закону. Вони мене викинули звідти, я поскаржився на це в поліцію, і поліція Кагарлицька знов пише мені: звертайтеся у банківську установу, з якою у вас укладено договір. То навіщо це? Я поскаржився в Обухівську поліцію. І ось Дьомін, начальник поліції, прислав мені такого листа, де він знову мені рекомендуємо вам звернутися до банківської установи на підставі укладеного з банком договору. Тобто на третє коло мене хоче запустити, щоб я до них звернувся. Так я ж до них перший раз звернувся. Вони відмовилися фіксувати моє звернення згідно закону України про звернення громадян, згідно Конституції, про моє право подавати усне звернення і Працівник банку, чи завідуюча банком, чи хто там їх було двоє жінок, вони повинні були зафіксувати, і я щоб розписався. От цього не було зроблено. Тобто порушено моє право на усне звернення, закріплене в Конституції України і в Законі України про звернення громадян. І замість того, щоб виконати вимоги закону, банківські працівники визвали охоронця свого, і той витягнув мене за шлейку на вулицю і не зафіксували моє усне звернення. Ну що мені робити? Куди мені звертатися? Звичайно, через будинок, будинку культури сидить цей офіцер поліції Виноград. Я до нього, він нічого мені не радив, нічого. Він прийняв це усне звернення. І воно, так сказати, пішло по колу. Так от, шановні, ви поліцейські, пане Дьомін, ви що, хочете працювати в білих рукавичках? Оце давати поради? Та поради дають якесь бюро надання послуг там, чи адвокат, чи ще якісь там, так сказати, недержавні установи і співробітники. А ви ж державна установа, ви утримуєтеся на податки громадян. У вас величезні зарплати ви получаєте. Ви повинні діяти згідно закону на захист громадян. Ви заступилися за мене. Ви послали мене, ви кинули мене знов у цю круговерть. Та я туди піду в банк, і вони мене знову не тільки будуть тягнути за шлейку, а й битимуть. Битимуть, тому що їм ніхто навіть китайського попередження не зробив, як мала б це зробити поліція. Якщо це не ваше питання, то передайте це питання на розгляд тим, в чиїй компетенції має вирішуватися це питання. Так по закону вимагається. А ви мені радите. Ви представляєте, шановні громадяни, ось яка у нас поліція. Я це хотів до них зайти, там, подати скаргу офіційно, через поліцію. А мені там сказали, там у них пересмінка зараз, там зброю рахують, там нові заступають, старі звільняються. І думаю, та ладно, зараз я зроблю цей відеоролик, от, напишу скаргу на Дьоміна, який мені радить. Так вигнати його треба геть.
Вищестоящі начальники, ви женіть і Дьоміна, і Бандуру, і Барченка, і всіх отих співробітників, які радять, які вважають, а не діють по закону. Діють по закону. Ви повинні захищати мої права. В даному випадку моє право на усне звернення. Мені відмовили в усному зверненні. Ви повинні заступитися за мене. Ви. А ви дієте так. Ага. А що ми будемо з цього мати? А нічого. Тому що ви державна установа. Але ви отримали <clears throat> гроші на ремонт приміщення, здається, 800 тисяч, виділених з міської ради. Та ви не відпрацьовуєте ті кошти, які на вас витрачають. Навіщо тоді ви? Та я й сам знаю, куди мені треба звернутися. Ну я ж до вас звернувся. Я розраховую на вашу допомогу. Ні. Ви тільки робите те, де можна наварити якусь копійчину або зайнятися грабіжництвом. Як було стосовно мене уже більше 2 років тому назад. Коли ви, поліцейські, ви організували банду, одягли їх в чорну форму, видали їм зброю, вони до мене приїхали безпідставно, в порушення закону, вірніше не закону, а наказу начальника військової адміністрації Обухова Гомона, вони вломилися в мене в двір і зробили обшук, пізніше побили, пограбували на відеокамеру. І що? І до сих пор ні мене до відповідальності ніякої не притягнуто, ні, так сказати, не повернуто мені відеокамеру, ні звинувачені ті, хто на мене нападав, хто нема нічого. Я тоді звернувся до прокурора Квашенка, був в Кагарлику такий, не знаю, може, він і зараз. Той перефутболив на Побірайка, це до свого начальника в Кагарлику, Побірайка. А той перефутболив обухівському прокурору. Як його тут? Гладію.
Так я подавав заяву про злочин стосовно Бандури, начальника поліції, який не відкриває кримінального провадження стосовно пограбування і побиття мене, стосовно злочин проти міського голови Панюти, стосовно командира тероборони Будюка. Вони керували тоді оціми, які, так сказати, порушували, які оце шастали по дворам і, так сказати, з обшуком, і побили мене в кінці кінців. І вони зараз не при чому. І Гладій, це обухівський прокурор, не знаю, де він зараз, але він порушив кримінальну справу. Так, знаєте, вроді би відбулася якась суперечка на побутовому рівні проти того, хто мене бив і грабував. Проти нього порушено кримінальну справу. Я на нього не скаржився. Я на нього не скаржився і не подавав ніяких заяв. Я скаржився на Панюту, Бандуру і Будюка. Ось три злочинці, які послали людей, видали їм зброю, обмундирування, автомобіль заправили, чи може видали цей автомобіль. І вони вірвалися до мене в двір безпідставно, в порушення наказу начальника військової та адміністрації Гомона. Я вже про це не раз сказав. Так от, <clears throat> і досі вже третій рік, і ніхто нічого не порушує проти Бандури, Панюти і Будюка. Вони злочинці, ймовірні злочинці, які послали оцих. І ви ж дивіться, хто в тій банді був? В тій банді був психічно хвора людина. Тут не треба бути психіатром. Тут треба просто проаналізувати його поведінку. Він побив мене, використавши автомат. Він направив на мене автомат і другою рукою лупцював, а цю держав на спусковому гачку. Та якби у нього не було зброї, яку видали йому, чи то поліція, чи то військкомат, чи то Будюк, чи то Панюта, чи хтось із цієї банди, оцієї, яку я, так сказати, оскаржую, то він би не посмів би до мене підійти близько, тому що була б драка. Я міг би вчепитися йому в сонну артерію зубами і видірнути її. І він би, звісно, не поліз до мене битися, тому що перемога, коли б'ються в рукопашну, невідомо на чийому боці була б.
От, але ж він саме з автоматом і тому поліз до мене битися. Далі, ну ладно, побив мене, щось я там неправильно, так сказати, діяв. А далі, вів зйомку, допустим, якихось таємних об'єктів. Камеру забрали. Ну навіщо було штатив виходити на дорогу і трощить об дорогу? При чому там штатив? Штатив ніякої небезпеки не створює, але ж він його на дріб'язки розтрощив. То хіба це нормальна людина так може робити? Ні, звичайно. Тому до мене, до нападника, претензій немає. Таких не треба зразу це саме, наказувати. Його треба лікувати, жаліти, в психіатричну лікарню. Чи нормальний він, чи ні, що взяв річ, яка ніякої шкоди нікому не приносить, взяв, розтрощив. Так вони що зробили? Десь його заховали. Кажуть, відправили десь на якусь лінію фронту. Та я певен, що він десь, може, й стоїть там на лінії фронту і віджимає те, що перевозиться. Перевозиться. Як він віджимав тут, зокрема і у мене, забрав відеокамеру. Або якщо він на лінії, на передовій, то він там може теж сказитися і перестріляти побратимів. Так як це намагався він зробити проти мене, і підтвердження тому психічний припадок стався на фоні того, що він розтрощив штатив. Штатив. Ось, шановні громадяни, хто нас захищає? Хто нас захищає? Оці засранці, які роблять ось такі відписки, от, що вони або вважають, або вони рекомендують, якесь бюро добрих послуг. А ми їм платимо гроші із податків, утримуємо їх, величезну кількість тут. Вони тут розкатують на машинах, вони тут нічого не роблять, захищають самих себе і тих начальників, які їм оце дають по 800 тисяч на ремонт будівлі їхньої, де вони сидять. Так що я цей ролик скину усім, в тому числі і поліцейським, от, які, так сказати, дивляться. У мене до простих рядових поліцейських питань нема. Я їм з радістю завжди допомагаю, якщо вони просять, завжди ми здоровкаємося хорошо, у них хороші відносини. Но до цих начальників Бандури, Панюти, Будюка, і Дьоміна у мене такі відносини, що я їх терпіти не можу. І я думаю, що і ви, шановні громадяни, повинні мене підтримати, а ви, шановні воїни, які воюють на передовій, на лінії фронту, повинні знати, з чим ви зіштовхнетеся, коли ви вернетеся. Дай Бог живими. А так буде те ж саме, що і зі мною. Майте на увазі, оця скарга моя на цю відписку Дьоміна сьогодні теж піде, а до неї буде доданий оцей ролик, який оце я зараз тільки що висловив. Значить, думайте і боріться, підтримуйте мене, от, інакше ви будете на черзі. Бажаю всім всього найкращого. Слава Україні! Україні! Героям слава! Смерть ворогам!